Представили нового керівника Чернівецького прикордонного загону. Епідпоріг на Буковині перевищено, зросла кількість госпіталізованих, на карантин закривають школи області. У Чернівцях працюють над впровадженням єдиного електронного квитка. Вітаю вас в студії П'ятого каналу. Події Чернівців та області другого березня у програмі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. Новий керівник від сьогодні у Чернівецькому прикордонному загоні полковника Ігоря Мусійчука в обласній адміністрації представив перший заступник голови Держприкордонслужби України. Для нового керівника окреслили й конкретні завдання. Найперше – це викорінити корупційні схеми на ділянках державного кордону у Чернівецькій області. Це незаконне перевезення до сусідніх країн, зокрема тютюнових виробів і транспортних засобів. На виконання завдань новопризначеному голові Чернівецького прикордонного загону дали два місяці.
На жаль, за той час, який був відведений, десь за чотири місяці, ситуацію під контроль колишньому керівництву не вдалося взяти. Тому колегія, розглянувши ці всі питання, проблеми, які є, прийняла рішення про зміну керівництва Чернівецького прикордонного загону.
Свою службу розпочинав в Середній Азії, з первинних посад офіцерських на прикордонній заставі. Дійшов у своїй служби до посади заступника командира частини. Головне, що розпочинав службу, це перелом психології людини, розпочинаючи від військовослужбовців і закінчуючи керівником, відповідно, Чернівецького прикордонного загону. Позиція тільки одна, психологія одна – праця на державу, виконання всіх завдань, які визначені президентом України для нашого відомства.
Стартував другий етап четвертої хвилі мобілізації в Україні. В Чернівецькій області, повідомив військовий комісар, за один тиждень навчальні частини мають відправити майже вісімсот чоловік. Нагадаємо, завдання першого етапу мобілізації на Буковині виконали найгірше, підсумовують у комісаріатах. Цей етап пройшов в Новоселицькому районі, найкраще у Кіцманському та Заставнівському. Найбільше проблем виникало з офіцерами та військовими лікарями. Щодо поставок техніки до військових частин, то план навіть перевиконали. Поставили шістдесят одиниць. Для другого етапу залишилося сорок п'ять.
Тобто ми подали вже в рахунок другого етапу декілька автомобілів, які нам зараховані, так сказати, за загальне завдання. По солдатам практично один в один. Скільки ми поставили на першому етапі, так нам стільки ж залишилось поставити і на другому етапі, п'ятдесят відсотків. Аналогічна ситуація і по офіцерам.
Епідпоріг захворювань на гострі респіраторні інфекції на Буковині перевищено, повідомили фахівці. За минулий тиждень кількість хворих на ГРВІ збільшилась. Близько двохсот буковинців потрапили до лікарень. Більше половини шпиталізованих – діти до вісімнадцяти років. У групі ризику й вагітні жінки. Дві майбутні мами нині знаходяться у реанімації. За минулий тиждень епідемічна ситуація на Буковині ускладнилась, повідомили фахівці.
Перевищення епідеміологічного порогу в загальному у нас зареєстровано по місту Chernivtsi та в чотирьох районах нашої області, а саме в Заставнівському районі, практично в два з половиною рази, в Кіцманському районі, Новоселицькому, Хотинському районах.
Почастішали звернення по медичну допомогу. Усього до лікарів вже звернулося шістдесят чотири тисячі буковинців. Більша половина із них – діти, у групі ризику і вагітні. Дві з дванадцяти жінок, які отримували лікування від ГРВІ з діагнозом пневмонія, нині знаходяться у реанімації.
Вони впродовж семи-десяти днів знаходилися вдома, займалися самолікуванням, тобто не було одразу звернення за, до лікаря за медичною допомогою, що спричинило вказані ускладнення.
Грипу на Буковині лабораторно не зафіксовано, утім медики не виключають його поширення.
Грип – це також гостра респіраторна вірусна інфекція. Мова е, йде про відсутність лабораторного підтвердження випадку грипу в області, але це не є підставою вважати, що грипу в області немає.
Відтак в області створили координаційний штаб, який розробив протиепідемічні заходи.
Запроваджено масковий режим обмеження відвідувань в лікувально-профілактичних закладах, в закладах соціального спрямування і в дошкільних навчальних закладах, які на сьогодні продовжують функціонувати.
Крім цього, зменшенню захворюваності, сподіваються фахівці, має посприяти карантин у школах. Усі школи у Чернівцях призупинили навчання до десятого березня. Через високу захворюваність зачинили інші навчальні заклади.
З сьогоднішнього дня закрилися всі школи в Кіцманському районі. Орієнтовно до середи включно. На четвер будемо бачити зранку ситуацію, оскільки дано доручення моніторити щоденну ситуацію в кожному районі. У Заставні, слава Богу, вже пішло на спад захворюваність, тому, якщо говорили в кінці тижня про закриття, то сьогодні констатуємо, що йде на краща ситуація, закриватися не будуть.
Проблем з навчальною програмою учні не матимуть, вважають освітяни.
Кричущої ситуації немає. Кожен вчитель, він майстер своєї справи, і він сам, проаналізувавши програму, календарно-тематичне планування, шляхом ущільнення, об'єднання тем цю ситуацію може виправити. Звичайно, дітки старші, вони будуть оглядово самостійно вивчати. Також ми маємо резервні години за рахунок тих годин, які даються на закріплення кожної теми. Там є по різних предметах достатня кількість годин.
Тим часом ситуацію з захворюванням на ГРВІ в області моніторять щоденно. При високій температурі і загальному ослабленні радять одразу викликати лікаря додому, намагатись зменшити контакт хворого з іншими, часто провітрювати приміщення та одягати захисну маску. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Дозволити перевізникам самим регулювати вартість проїзду на приміських перевезеннях. Із такою пропозицією до голови обласної адміністрації прийшли перевізники. Мовляв, ситуація з приміськими перевезеннями нині украй складна. Через подорожчання палива перевізники працюють собі у збиток. Кількість автобусів на рейсах вже скоротили наполовину. Вирішити питання у краєвої влади вимагають протягом кількох днів, інакше прогнозують транспортний колапс.
Згідно розрахунків, пасажирокілометр є шістдесят копійок, при солярці двадцять три п'ятдесят. При солярці двадцять дев'ять ніхто розрахунків не подавав. Тому ми сьогодні всі тут під обласною державною адміністрацією. Ми пропонуємо терміново це відпустити. Терміново, щоб не, не стався транспортний колапс в області. При тому розвивається конкуренція, я вважаю. Е, значить, я можу, я можу повезу на тому напрямку за сім гривень, а хтось повезе за дев'ять гривень.
Аби підняття цін на проїзд у маршрутках було зрозуміло та логічно не лише для перевізників, але й для мешканців, потрібно провести роботу над підрахунком пасажиропотоку, запевняють фахівці. Адже досі ніхто не знає, скільки людей користуються громадським транспортом і скільки насправді заробляють перевізники. У Чернівцях для вирішення цієї проблеми продовжують працювати над запровадженням в місті єдиного електронного квитка.
Наталя Дмитрівна користується громадським транспортом постійно, ідею введення електронного квитка схвалює. Каже, так і водію легше буде, бо не потрібно гроші рахувати в дорозі, та й держава отримуватиме чесний податок.
Ну ми ж йдемо до цивілізації. В чому справа? <laughs> Треба, треба переходити. Я вважаю, що треба. Для загального населення, я думаю, що це дуже зручно.
Підрахунку електронного білета в Україні ще немає.
Один з основних ініціаторів введення електронної системи оплати та контролю в чернівецьких маршрутках, депутат міської ради Андрій Шалєєв запевняє, система ця, окрім того, що підвищить ефективність роботи транспортного сектору та поліпшить якість послуг, ще й додасть безліч переваг пасажиру.
Електронна карта перевезень навіть може бути відкрита, тобто кожен може бачити на своєму мобільному телефоні, на пристрої, на де яка маршрутка знаходиться зараз на маршруті в місті. Це теж можливо.
Технічне впровадження, запевняє, також проблем не принесе. Квиток можна буде легко поповнити і в платіжних терміналах, і безпосередньо в транспортному засобі.
Абсолютно сплатити як через інтернет-банк, як в терміналах. Навіть в автобусах будуть стояти певні термінали, якими можна буде безготівкою сплатити. Ми повністю хочемо відійти від готівкових розрахунків в автобусному транспорті, щоб це не відвлікало.
Чернівчани, як завжди, до новацій ставляться з пересторогою. Кажуть, такі зміни, можливо, не на часі.
Я думаю, що це лишній час на даний момент при такій економіці. При таких боргах закупляти ще обладнання для електронних квитків – це сто процентів лише.
Натомість організатори інновації заспокоюють. Гроші на впровадження електронного квитка виділятиме не міська влада, а інвестори після ретельного вивчення питання.
Тобто буде спочатку юридичний аналіз, Друге – це технічний аналіз, які пристрої для цього потрібно, що для цього потрібно. Третє – економічний аналіз. І четверте – інвестиційний, хто з інвесторів захоче це запроваджувати.
До того ж, запевняють, всі свої рішення обов'язково винесуть на громадське обговорення, а поки що займаються підготовкою до проведення обчислення пасажиропотоку в Чернівцях, яке б не лише показало реальну картину з перевезеннями, але й було підставою для підвищення чи зниження цін на проїзд. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Нові тарифи на послуги з першого березня сплачуватимуть підприємці Калинівського ринку. Обговорення нових зборів відбувалось під контролем наглядової ради, куди входять представники підприємців. Адміністрація ринку пропонувала збільшити плату на п'ятнадцять копійок за один квадратний метр торгівельної площі. У міській раді радили збільшити її на двадцять вісім копійок. Зрештою, плата для підприємців Калинки піднялась лише на чотири копійки за один квадратний метр площі. Цього вдалося досягти за рахунок скорочення планових витрат підприємства на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тож за користування торговельним місцем під двадцятитонний контейнер платня зростає на двадцять гривень та становить з першого березня п'ятсот дев'яносто шість гривень. Дві реальності – українську та європейську – в карикатурах показали у Чернівцях. Художники-карикатуристи своїми роботами пояснили, чому ми не є кращою стороною Європи.
Бідність пенсіонерів, нечесність суддів, складнощі ведення бізнесу та коротка тривалість життя – це лише декілька факторів, які відрізняють українців від справжніх європейців, запевняють художники-карикатуристи. Ще одна – дискримінація за статтю.
Останні вже тенденції показують, що кількість жінок в власне в урядових структурах, в органах влади збільшується. Але дійсно ще статистика свідчить, що збільшується кількість жінок загалом, але на керівних посадах їх ще дуже-дуже мало.
Організатори пояснюють, виставка показує всім українцям, як багато ще треба працювати, щоб називатися європейцем.
Цікавим є те, що саме на ці, на цих карикатурах зображені складні суспільно-політичні процеси, складні реформи або складні ті моменти, які відбуваються в Україні і в Європейському Союзі, представлено в такій іронічній формі і представлено в порівнянні. Тобто є дві реалії: одна українська і інша європейська.
Автори розповідають, працювали не для того, аби показати, що ми не є кращою стороною Європи, а для того, щоб цю ситуацію виправити.
Люди, які переглядали ці карикатури, вони між собою влаштовували цілі дискусії. Ми робили фотографії і просто спостерігали. Це вже процес вийшов, наче як з-під нашого контролю. Нас просто запитували, хто вам запропонував такі прекрасні роботи. І між собою вони довго обговорювали це все, тому що дійсно це наче погляд збоку.
Виставка карикатур «Є краща сторона Європи» діє в Чернівецькій обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка. Роботи побували вже в Черкасах, Кіровограді, Хмельницькому. Після Буковини карикатури представлять і в інших містах України. Ірина Моравська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь!